Процедура обгортання домовини державним прапором України розпочати.
Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу Ображея Максима Ігоровича, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Ще перед початком війни влаштувався на посаду електромонтера на Запорізьку атомну електростанцію і змушений був працювати під окупацією російських військ до вересня дві тисячі двадцять третього року. Але дух Максима не зламався під тиском триколора. Він не зміг далі миритися з окупацією, ризикуючи всім, виїхав з рідного міста. Планував влаштуватися на роботу до Хмельницької атомної електростанції. Зібрав документи, пройшов всі перевірки. Аж раптом повідомив батька, що йде добровольцем захищати Україну. Це був його свідомий вибір, героїчний вчинок, достойний найвищої подяки з боку співвітчизників. Та першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року солдат, розвідник-сапер взводу інженерної розвідки, інженерно-саперної роти, групи інженерного забезпечення військової частини А нуль два вісімдесят один Ображей Максим Ігорович, мужньо виконавши військовий обов'язок поблизу населеного пункту Гончаровка Курської області Російської Федерації, внаслідок ракетного обстрілу загинув.
Неможливо загоїти біль втрати рідної, близької людини. Південноукраїнська міська рада, її виконавчий комітет та вся громада щиро співчувають рідним та близьким з приводу втрати героя.
Слава та вічна пам'ять українському воїну!
Кожна втрата нашого захисника – це рубець на тілі нашого народу. Максим Ігорович був справжнім сином нашої батьківщини і віддав за неї найцінніше – своє життя. Не можна виразити словами той біль, той смуток, що панує на серці близьких, рідних, ті, хто знав, поважав і любив Максима. Світлий спомин про нашого захисника, солдата Максима Ігоровича Ображея буде жити в наших серцях вічно і буде сильніший за смерть. Охороняй нас, небес, воїне, не забудемо, не пробачимо.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.